284 цілі мінус за даними командування повітряних сил протиповітряна оборона знищила дві балістичні ракети КН-23, п'ять крилатих ракет Іскандер-К, Крім того, збиті і ворожі дрони. І більше про захист нашого неба під час цієї повітряної атаки росіян розпитаю Юрія Ігната, полковника начальника управління комунікації повітряних сил збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас. Доброго ранку, вітаю пане Юрію. Розкажіть детальніше про сьогоднішню атаку росіян, які засоби, заходи і системи ППО використовувалися, і скільки ворожих цілей вдалося знищити? Ну про ворожі цілі ви вже оприлюднили інформацію. Ми близько дев'ятої ранку щодня публікуємо саме наслідки, вірніше, саме результати. Удару повітряного нічного удару за добу вже більше там надає генеральний штаб у певні періоди. А от власне за удар з вечора по ранок маємо от такі дані було атаковано столицю України, атаковано до Одещину. Основний удар, звісно, по Києву. Ви бачите велику кількість локацій, де власне є пошкодження, де є пожежі. Це все власне транслювалося на широкий загал, тому що ну власне наслідки російського удару, й маю на увазі, щоб у всьому світі бачили чергові злочини Росії проти нашого народу. Таким чином вдалося протиповітряній обороні знешкодити 284 повітряні цілі. Це і ракети, і ударні БПЛА. усього 300... 322 засоби повітряного нападу. Противник застосував проти нашої держави, застосувавши північнокорейські ракети КН 23 власне Власна підтверджена інформація. Далі застосував противник ударні БПЛА із загальної кількості 315 ударних ударних шахедів, Понад ударних БПЛА і дронів імітаторів маю на увазі. Понад 250 було саме ударного типу, тобто типу шахів. Тому е ніч вдалась непростою для протипідної оборони, а саме для Києва. Ви бачите, що чимало засобів повітряного на нападу було знищено. Це дві, дві балістичні ракети. повторюсь, КН-23, також п'ять крилатих ракет іскандер К. Пане Юрію, щодо масованої атаки столиці на місці падіння уламків працює наш кореспондент з самого ранку. І от е, жителі одного з будинків показали е, начиння, такі невеличкі кульки, які вони знайшли після цієї атаки. Всякі там колбочки, залізяча. Наскільки часто росіяни начиняють шахеди таким всім залізячим? і чим це може бути небезпечно? Бойова частина. Як ракети, таке шахеда може мати різного різного оснащення. Так як ви бойова частина може бути різна Можуть термобаричні боєприпаси, може бути осколково-фугасний боєприпас Ну а також і шрапнель, про яку ви зараз говорите. Це для того, щоб вразити якомога більші відстані. Саме від цього можуть постраждати не лише там техніка, там автомобілі як як часто відпрошувають шрапнелі. Ми бачимо ці кадри, ну але і люди. Тому власне. При е, таких атаках е, щоразу звертається звертаються до громадян усі служби з, е, щоб не, не знаходитись біля вікон, не знаходитись ніякому разі на вулиці, тому що е, із такою бойовою частиною розльоту у тих елементів, про ви кажете, становить смертельно загружу для життя громадян. Пане Юрію цієї ночі змінилась тактика росіян, тактика обстрілу. Ну, бачите, щодня от ви і ваші колеги задають питання: що нового от кожний день заходиш, коли в ефір? Ну, хіба може бути кожний день щось нове? Ну, це зрозуміло, що всі хочуть щось нове в заголовках побачити. На жаль, нового нічого немає. Росія продовжує проти нас війну, агресивну війну, і Київ неодноразово піддавався таким атакам, які ми маємо сьогодні, великою кількістю засобів повітряного нападу і ракети, балістичні, і крилаті, і дрони із. Усіх сторін фактично північ, південь, схід, захід на Київ заходили так, би мовити, його оточуючи і з різних боків завдаючи ударів. Це звісно, що ускладнює роботу протиповітряної оборони, тому що залучаються усі засоби, які наявні сьогодні У нас працює як авіація повітряних сил, армійська авіація, працюють мобільні вогнові групи, засоби радіоелектронної боротьби. Ну і відповідно. ППО сухопутних і зенітні ракетні війська, і відповідно е теж екіпажі е безпілотників, ударне е зенітних дронів має на увазі. Сьогодні цей напрямок доволі е набуває поширення, тому що є перші результати не лише по е як це раніше по безпілотниках розвідувальних ближче до лінії розмежування, і вже власне застосовуються вони і побил ППЛА е типу шахет. Проходить навчання. До речі, в нас. Не, теж е, проводиться набір в повітряних силах, не лише в силах оборони і в силах безпілотних сам повітряних силах теж проводиться навчання екіпажів сьогодні, і у е, нас рекордний центр запрошує. Я думаю, ми опублікуємо найближчим часом теж телефон, де можна е, записатися, дати свої дані. Якщо бажаєте стати власне оператором БПЛА, зенітного дрона, так звано, то можна буде це зробити е, в нашому рекордному центрі. Пане Юрію, росіяни все частіше намагаються атакувати наші аеродроми. От напередодні, зокрема, ви повідомляли про таку атаку. А як загалом захищають такі стратегічні об'єкти? І що в росіян засобами ураження, наприклад, там з тими самими тушками? Ну, як бачите, Росія атакує не вперше вже саме військові аеродроми, дошкуляє їм наша авіація. Вчора такий випадок дійсно теж один з оперативних аеродромів, був під ударом не лише шахидів, а й, і крилатих ракет, а й не пожалів противник кінжали. Чотири кінжали було направлено. Усі знищені і крилаті ракети і кінжали. Але на жаль, наслідки теж є. Тобто, є ураження, непевні, певна пошкоджена інфраструктура. Це це, звісно, теж ускладнює нам роботу. Ну але все ж таки атаку було відбито. Як і попередні атаки, ну чому це противник робить? Мабуть, не важко здогадатися, тому що не лише тому, що хоче за щось за щось там дати нам відповідь, так але тому, ну, що наша авіація працює щодня, як і їхня. Ну, власне, ми власне повідомляємо на наших месенджерах, так на в пабліках в Телеграмі, Ватсапі, Вайбері, що е, є небезпека застосування кабів ракет в цілодобовому режимі. Ну, власне, ми про нашу авіацію мовчимо правильно, тому що наша авіація теж працює і дошкуляє ворогу. Доволі таки теж потужно е, забезпечуючи власне підтримку наземним військам. Я скажу, що наші льотчики, е, і, ідучи на удар групою літаків, відпрацьовують по ворогу теж навіть застарілими, скажімо так, радянськими літаками, не лише F-16 та «Міраж», е, в групових ударах беруть участь, а й Су-27 і 29 От коли йдуть на удар, наші льотчики їм втікаючи від противника, коли вже завдали цей удар, тобто йдуть від ворожих ракет по одному літаку, може. Ну, 4-5-6 ракет наших летіти, який надзвичайний ризик відбувається. Ну тому наші пілоти теж застосовують і наземні комплекси застосовують засоби враження теж по ворожих літаках, не говорячи вже про наземні цілі, і становлять для противника теж серйозну загрозу. Тому авіація неодноразово власне наші військові аеродроми знаходяться під ударом противника. Часто у зведеннях повітряних сил йдеться про застосування іскандерів і північно-корейських ракет КН-23, як і сьогодні вночі це було. А можете з нами поділитися, яка тенденція, який от тип з тих ракет використовують більше? І чи спостерігається тенденція до збільшення використання саме північно-корейських ракет? Важко сказати про якусь тенденцію, але час від часу ми бачимо застосування. Саме північно-корейських ракети, це було сьогодні, остаточно можу вже сказати про про уламки, так які знайдено вже Генеральна прокуратура, і спеціальні підрозділи, де які документують яким саме типом ракети була атакована та чи інша область. Такі дані з'являються. Ну і направляються відповідні інстанції для того, щоби власне. Показувати далі світу, що саме атакує, хто атакує, якими ракетами, які компоненти знайдені в цих ракетах, підсанкційні і так далі. Тому е, противник має в арсеналі і північно-корейські ракети, які застосовує регулярно, тому ми і через дріб публікуємо, або ж це був Іскандер М, або ж КН-23. І насамкінець хочу запитати про ураження аеродрому Саваслейка. Офіційно підтверджено, що знищено два борти. Ймовірно, це Міг 31 і су 34 А можете поділитися інформацією, чим вдалося вразити, і чи вдалося ідентифікувати вже остаточно російські знищені борти? Ну, бачите, ми дамо мабуть цю інформацію публікувати тим, хто. Зробив цю прекрасну річ для України, тому що ми з свого боку публікували про знищення літака Су 35 Так а Генеральний штаб опублікував теж не менш приємну новину про знищення ще двох бортів на Сарослійки. Тому власне, мабуть, не ми маємо про це повідомити, але про новини безумовно приємні знищення кожного такого борта, кожного носія смертоносної зброї для нас, для України це ще один крок на нашій перемогу. Дякую вам, пане Юрію, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно проінформувати нас. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Ігнат, полковник, начальник управління комунікації повітряних сил збройних сил України. Дякую вам.